Союз Петра Першого та Мазепи розпався раптово у тисяча сімсот восьмому році під час Північної війни, яку між собою вели Московія та Швеція та їх союзники на Балтиці. Справа в тому, що у тисяча сімсот восьмому році король Швеції Карл дванадцятий вирішив здійснити свій давньошній задум і напасти на Москву через Смоленськ. Тобто головним театром військових дій повинна була стати Литва та білоруські землі. Спочатку цей задум дійсно вдавався, але після кількох невдач Карл дванадцятий вирішив змінити свій план і піти через Україну. Він розраховував знайти там таких союзників, як Річ Посполита, як Османська імперія та Кримське ханство. Але зміни Карла дванадцятого не будуть влаштовувати Мазепу. Він був дуже незадоволений тим, що військові дії будуть розгортатися на українських землях, і звернувся до Петра Першого за допомогою. Він просив надати йому хоча б десять тисяч війська для захисту цих територій. Проте Петро Перший відмовив йому, а це стало прямим порушенням коломацьких статей, а саме статті шістнадцятої. Великий государ гетьмана та старшину тримає у милості своїй та від неприятеля усякого боронить. Крім того, Мазепу не задовольняло, що з тисяча сімсот третього року українці відправляли на будівництво столиці Петра Першого Санкт-Петербургу, на ті болота, де багато хто з них загинув. Козацькі війська використовувалися у північній війни на півночі Московії під Нарвою та і у Іжорських землях, оголяючи тим самим кордони Гетьманщини, про що домовленості ніколи не було. Запровадження Петром Першим нових податків та адміністративних реформ ставило Гетьманщину під загрозу перетворення на звичайну провінцію Московської держави, а не на її привілейований анклав. Петро Перший заявив, що хоче об'єднати українські та московські війська, уніфікувавши їх. Цим би він знищив козацтво, а заразом і весь козацький устрій в непідвладній Мазепі території. У своєму листі до Івана Скоропадського Мазепа писав:
Ми, гетьман, бачимо нашу вітчизну у згубі. Москва почала наші міста до своїх областей відбирати, людей наших звідти виганяти, грабувати та знищувати, гетьмана, старшину та все військо запорозьке до своїх рук прибирати, тиранську свою неволю впроваджувати, військо в драгуни і солдати перетворювати, а наш народ уярмлювати.
Іван Мазепа вів листування з польським королем Станіславом Ліщинським ще з тисяча сімсот третього року. Але вже з тисяча сімсот шостого року почав листування безпосередньо зі шведським королем Карлом дванадцятим. Це листування було епізодичним, проте після зміни риторики Петра Першого у тисяча сімсот восьмому році це листування стало проходити більш жваво. Справа в тому, що Іван Мазепа вирішив змінити протекторат московський на шведський. В нього виникла думка повернути українські землі під владу Річі Посполитої, але на умовах Гадяцької угоди тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Але гарантом цієї угоди повинна була виступити Швеція. Саме про це на початку тисяча сімсот восьмого року і був підписаний договір між Швецією, Річчю Посполитою та Гетьманщиною. Безпосередньо двосторонній договір між Мазепою та Карлом дванадцятим був підписаний наприкінці тисяча сімсот восьмого року, але, на жаль, цей документ не зберігся. Його виклад розмістив у своєму творі писар Івана Мазепи Пилип Орлик у тисяча сімсот дванадцятому році. У документі йшлося про наступне. Швеція захищає Гетьманщину від ворогів. Україні будуть повернуті всі території, відібрані Московією. Іван Мазепа – це довічний правитель, князь Гетьманщини. Всі права суспільних станів залишаються незворушними. Король Швеції не має права привласнювати титул і герб Руського князівства. На час ведення війни проти Московії шведам передаються такі українські міста, як Стародуб, Глин, Батурин, Полтава і Гадяч для розташування. Шведська армія забезпечується провіантом. До підписання всіх угод Мазепа не вів антимосковської риторики і антимосковської агітації. З одного боку, це був дійсно слушний крок з огляду на безпеку власне самого гетьмана, але з іншого боку він завадив розгорнути антимосковські виступи у повній силі. Петро Перший, дізнавшись про перехід Мазепи на бік шведського короля, надіслав до міста Батурин, столиці Івана Мазепи, каральний експедиційний корпус на чолі з Олександром Меншиковим, який захопив столицю та винищив все його населення. Там загинуло понад десять тисяч осіб разом з жінками та дітьми. Почалася битва за прихильність козаків та інших мешканців Гетьманщини. Ця війна велася маніфестами. У своїх відозвах Петро Перший звинувачував Мазепу у зраді. Він навіть наказав виготовити орден Святого Юди, яким хотів нагородити Мазепу, якщо той буде спійманий. В цей час у своїх маніфестах Мазепа відпирався від цих звинувачень. Він вважав, що стосунки між царем і гетьманом є договірними, що Петро Перший зрадив військо козацьке, він зрадив його вольності та привілеї, не захотів захищати українські землі, і тому Мазепа мав право шукати собі нового сюзерена, що, власне, і відбулося.
Москва то є народ великоросійський, нашому народу завше ненависний.
Він здавна в замислах своїх злосливих постановив малоросійський народ до згуби привести.
Писав Мазепа у грудні тисяча сімсот восьмого року. Така війна маніфестів, а також рішучі дії московського війська разом з виборами нового гетьмана за наказом Петра Першого змусили частину козацької старшини відійти від Мазепи. Також Мазепу не підтримували і люди Гетьманщини. Вони воліли залишатися під рукою православного царя, а не йти до католицького, мусульманського чи протестантського правителя. Отже, коли настав вирішальний час битви, більша частина українців виступила на боці Петра Першого, а не на боці шведів. Беззаперечно підтримали Мазепу лише запорожці. Повністю весь кіш запорожський разом з Костем Гордієнка прийшов на бік Мазепи, за що у тисяча сімсот дев'ятому році Чортомлинська Січ була повністю знищена. Сама вирішальна битва між військами Петра Першого та Карла дванадцятого відбулася у тисяча сімсот дев'ятому році під Полтавою. Треба сказати, що Карл дванадцятий не боявся більш чисельної армії Петра Першого, тому що в нього вже були сутички з такими арміями і він мав досвід. Але ця битва була дещо іншою. Справа в тому, що військо шведів, що зимувало на чужій території, сильно ослабло. Крім того, сам Карл дванадцятий звик самостійно керувати своїм військом, але цього разу він цього зробити не зміг, тому що за кілька днів до того отримав поранення. Він передав керування над своїм військом декільком особам, і це стало помилкою, тому що внесло розлад до лав шведського війська. Цим якраз і скористався Петро Перший і наніс рішучу поразку шведам. І Карл дванадцятий, і Мазепа були змушені рятуватися втечею в Османській Молдові. Наш гетьман помер у місті Бендери у тисяча сімсот дев'ятому році, а Карлу дванадцятому знадобилося аж п'ять років, щоб повернутися до власної батьківщини. Взагалі, історики розглядають Полтавську битву як переламний момент в Північній війні тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років. Тоді Швеція втратила своє панівне становище на Балтиці, а Московія навпаки перетворилася на імперію. Що стосується українських земель, то тут у вісімнадцятому столітті переважав вектор малоросійства. Безумовно, що Україна як незалежна держава не зникла зовсім з політичного дискурсу, але цей дискурс був схований аж на сторіччя. Він перенесеться аж у дев'ятнадцяте сторіччя.
Взагалі, у російській історії Мазепу змальовують як зрадника. І навіть тих українців, котрі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі виступали проти політики московських царів, також називали мазепинці. Це вже згодом у дев'ятнадцятому, перепрошую, двадцятому сторіччі їх стали називати петлюрівці чи бандерівці. Але чому саме з Мазепи зробили зрадника? Невже лише він з українських гетьманів або з українських очільників міняв свою політику щодо Московії? Треба сказати, що це не так. Давайте з вами згадаємо. Наприклад, ми можемо з вами згадати Богдана Хмельницького, який у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році підписав Березневі статті, але після Віленського перемир'я тисяча шістсот п'ятдесят шостого року вже змінив свою думку після зради царя, прийшов на бік шведів і вже до кінця свого життя воював проти московитів. Або, наприклад, Юрій Хмельницький. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він підписав Переяславські статті, але вже у тисяча шістсот шістдесятому після звірячого вбивства його родича Данила Виговського він перейшов на бік поляків. Або Дем'ян Многогрішний. Згадайте, у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році він підписав Глухівські статті, але вже згодом був звинувачений у зв'язках з османами. Така сама доля спіткала і Івана Самойловича. Треба сказати, що стосунки наших гетьманів з Московією ніколи не тривали достатньо довго. Так чому ж саме Мазепа виявився зрадником? З цього приводу у нас існує декілька точок зору. По-перше, ніхто раніше з українських гетьманів не мав таких теплих стосунків з царями, як Іван Мазепа. Петро Перший вважав Івана Мазепу взірцем європейської освіченості і кладезем думок щодо європеїзації Росії. А по-друге, Іван Мазепа був дуже відомою особою в Європі. Він зустрічався майже з усіма польськими, французькими, німецькими королями. Його постать відома, про нього писав і Віктор Гюго, і Вольтер, і Байрон. Він став героєм багатьох європейських опер, північноамериканських театральних вистав, його висвітлювали як талановитого володаря. І, безумовно, російська пропаганда не могла дозволити так циркувати в суспільному просторі імені Мазепи, тому що саме з ним були пов'язані такі поняття, як вітчизна чи Україна, свобода, держава тощо. Отже, починаючи з вісімнадцятого сторіччя і по сьогодення, Росія намагається сплюндрувати образ Мазепи.